О, о, друзі, оце вже він. Ух, ю. Оце вже він. Оце вже реально горбачик підсів все-таки, бачите, є. Ох, йо, там гарний. О, є, є. Ух, підсів гарний. Оце да, оце гарний. Ого. І ще один горбачик, бачите, тейлспінер працює. Народ, усім привіт. Ну що, знову, знову я буду сьогодні пробувати ловити горбачів. Сьогодні вже вибрав таку погоду, що ну просто повинен він клювати. Е, не повний місяць, якраз те, що треба. Е, вітерець сьогодні, тиск якраз нормальний, так що буду пробувати. Зараз е, пів шостого ранку, я вже на воді, сонечко там встає десь за мною, і зараз буду пробувати. Сьогодні хочу спробувати трошки іншу тактику, і далі там вже розкажу, які нюанси є. Якщо спрацює, то реально буде круто. Починаємо. Так, ну що, друзі, поїхали рибалити. Як завжди, зі мною імпульс на окуня. Ну, сьогодні взяв котушечку поменше, дві п'ятсот Fuego. Тут нуль чотири шнурок. Ось минулого разу я брав е, катушку чотири тисячі, там у мене був нуль вісім шнур намотаний. Ну, нуль вісім він, е, він товщий і він довше тоне, і трохи, ну, проводка не та виходить. Тому сьогодні тоненький шнурок нуль чотири. Ну і хочу зараз зранку спробувати раків. десять грамів, Акскрау два дюйми, і просто хочу так ось волочінням по дну потаскати раків. Така тактика працює по холодній воді, осінню, взимку, по ранній весні. Ну, зараз спробую влітку. Ну, потім в мене ще там є одна заготовочка. Якщо так клювати не буду, то спробуємо іншу тактику. Ось, друзі, хотів я спробувати отаку ось е, оснасточку. Така ось маленька оберталка. Це Mepps Black Fury нульовочка. І джигріг вісім грам, щоб її заглубити. Зараз спробую.
Так, коротше, отак на джигрігі погано, вона не, не заводиться. Зараз звичайну чебурашку спробую. О, друзі, нарешті, нарешті щось підсіло. Окунчик на рака все-таки зажував його. Знайшов я ракушняк, це вже інша точка. Кидаю ось акскрау міні два дюйма і такий ось окунчик. Він тикав, тикав, довго йшов. Ну, все-таки взяв, бачите. Перший на сьогодні. Ну давай. Коротше, друзі, кидаю зараз тейлспінера. Є клюваки, ну але дрібний. Іде ото тикає, б'є його. Ох, є, підсів. Підсів, окунець, ну невеликий. Ось такий матросик, бачите. Ну, це поки що не ті, не ті горбачі, які хотілося б, але другий вже є. Буду зараз шукати десь горбачів. Так, окуньок, давай додому. Оце зараз сонечко вийшло і так трохи він, бачите, став активніший. Почав якось реагувати, клювати. А з самого ранку взагалі не було клювань ніяких. Ох, є, друзі, ще один підсів, але маленький також. І що, зійшов чи ні? Ні, не зійшов. Є.
Бачите, ще один. Ну, горбачів нема чомусь. От такий ось окунець невеличкий. Ну, тикає тейлспінера. О, друзі, ціла стая дрібних окунів ішла за спінером. Ну, але не беруть. Такий, що взагалі дрібний, він, ну, боїться, не тикає. А такий, що, що вже більш-менш окунь до ладоньки, той вже, ну, починає так ковтати його, тикати. Ну, щось нема поки горбачів. Ну. О! О, друзі, оце вже він. Ух, ю. Оце вже він. Оце вже реально горбачик підсів все-таки, бачите, є. Ох, йо, там гарний. Дивіться. Так, тільки не зайди, не зайди. Я не знаю, що там, ну, напевно, окунь. Якщо окунь там такий півкільник, напевно. Да, це окунь. Друзі, це окунь гарний. Фух, дивіться. Це, це вже він. Реально, це вже він. Фух, клас. Ох. Гарбулік. Друзі, реально десь півкільник оце. Дивіться, який красень. Ага. Є. Є окуня гарбачі. А ну, друзі, зараз взвісимо цього красеня. Цікаво, скільки він. Ну, такий реально десь чотириста п'ятдесят, може й більше.
Ніфіга собі, друзі, дивіться. шістсот вісімдесят п'ять. Оце реально вже він. Нова точка і нові горбачі. шістсот сорок другий раз. Ну, в принципі, середній. Давайте третій ще раз звісимо, щоб уже точно побачити. шістсот п'ятдесят, от, шістсот п'ятдесят грам. Фух, ну блін. Реально, це просто, дивіться, який красень. Горбачик. Ну що, друзі, продовжуємо. Фух. Перший горбачик пішов, я думаю, будуть ще. Ось дивіться, приманочка, тейлспінер, саважгіровський дев'ять грамів. І реально працює. Ой, є, друзі, іще підсів. Бачите, тільки пройшов ракушняк і є іще окунь. Ну, не прям горбачик, але такий теж непоганий, я вам скажу. Ну, такий, в принципі, матьорий, матьорий. Матьорий окуньок, бачите, в траві отам всі стоять. Ну, такий теж грамів сто п'ятдесят десь, але є. Тейлспінер працює. О, є, є. Ух, підсів гарний. Оце да, оце гарний. Ого. І ще один горбачик, бачите, тейлспінер працює. Ні, ну не прям горбачик, ну блін. Дивіться, дави, дави, непоганий. Ух, і ще йшов за ним такий гарний, йо-моє. Ого. Ого, як дави. Фух, друзі, іще один. Отакий красень, дивіться, ух. Клас. вісім годин ранку, пішов реально вихід. Ось такі, така приманочка і такі окуня. Фу, ну що, друзі, давайте бігом-бігом, поки клює, треба ловити.
Там за оцім, що тільки що я піймав, ішов раза в два більший, такий грамів п'ятсот. Ну клюнув, бачите, той, що менший. Ух, є, друзі, ще один. Ну, невеличкий. Цього разу невеличкий, але клює, бачите, клює окунь. Отакий ось. Матросик додому. Глотають трійник оце в пащу, що їх не достанеш. Так, давай, окунець додому. Так, друзі, трохи став по-іншому. Переплив на іншу сторону, щоб по вітру кидати, щоб вам трохи звук краще було, то задуває в камеру. Все більше не клює. Змінив позицію і нема клювак. Хоча, ну, став нормально, також кидаю на ракушку, на ту ж, так, тільки з іншої сторони. Але щось не клює, напевно, все вже. Вихід закінчився і клювак нема. Зараз ще так ближче до трави підпливу і там поруч з травою. На мілячках окунь весь стоїть. Там, де глибше, там, ну, немає клювака. Там, де мілячки такі, там, ну, три, чотири, п'ять метрів. В принципі, рибка стоїть. Ух, є, друзі, підсів нарешті. Не було довго клювак. І ось є клювання. Ну, такий невеличкий окунець. Ну, є. Не горбач, ну, окунь. Бачите. Ща, зараз, напевно, зміню трохи локацію, іншу точку. Можливо, там ще горбачі. Ну, от реально був вихід якийсь оце зранку. Півгодинки він активно поклював і все. І затих.
Ух, підсів. Чи ні? Ні, є, сидить. Ну, невеликий. Невеличкий. Коротше, горбачі десь пропали. Отакі ось клюють зараз. І оце підсідає, блін, на три гачка. Як оце його достати? Все, давай, малий, додому. Ух, є, друзі, ще один. Підсів, ну знову невеличкий. Ну, клювака є. Жор. <laughs> Жор, жор окуня. Ось такий. Ну, блін, а віддай. Гачка. Все, давай, додому. Ось, друзі, хотів я сьогодні отаку тему спробувати. Це така маленька оберталка Mepps Black Fury нульовочка. Вона, ну, сама по собі вона легка. Я думав отак ось підгружати її там п'ять, ставив вісім грамів. Ну, не працює така тема. Тому, ну, в принципі, можна, але дуже часто вона путається і, ну, збивається проводка. Там, якби, ну, треба або підібрати груз якийсь по вазі більш-менш нормальний, щоб якось, або просто закинути і рівномірно крутити без всяких там пауз, тому що коли вона падає, відразу чіпляються гачки об шнур і все. І перехльост. Не знаю, якось доробити цю темку б, і я думаю, було б діло. Ні, це, друзі, трава, я думав вже <laughs> це риба. Змінив я зараз точку, ще одну, там перестало вже клювати. Зараз тут ще спробую.
Ух, друзі, є клювака. Підсів, бачите, нова точка. І такий, наче непоганий. Наче, ну як непоганий, не, не прям здоровий, ну такий, в принципі, бачите, ось. Да, сьогодні більше дрібного клює, чим нормального. Ну, горбачики теж були сьогодні у мене. Такі. Нова точка і є риба. Такий окуньок, в принципі, непоганий, можна і брати. Ось, друзі, вже приплив на ту точку, де, ну, в принципі, де я і зловив майже всіх окунів. Ну, не можу знайти точно, де там та ракушка. Якби так, без ехолота дуже важко шукати. Треба зараз джигом пройти, знайти ракушняк і потім вже тейлспінером прокидати. Зараз дев'ята година, вже так кльов підзатих. Ну, я думаю, що буде. Можливо, якийсь вихід ще буде і ще щось да зловлю. Ах ви зарази, блін. Ах ви зарази. Відкусили мені одну клішню. Зарази такі. Це ж як скрав, оригінал. Так, ну що, друзі, все. Буду завершувати рибалку на сьогодні. Зараз одинадцята година. Вже так спекотно доволі стало, та і окунь вже не клює. Ото реально був якийсь такий зранку коротенький вихід десь з восьмої до дев'ятої. Так що, ну, саме активно поклював і такі гарні були. Один, ну, влетів, бачили, шістсот п'ятдесят грамів. Ну, такі реально в цьому році це самий... Фу, комарня задалбує. В цьому році самий такий великий окунь у мене. Е, так що, е, там, хто ще пам'ятає, е, тиждень тому я робив конкурс, розіграш таких невеличких подарунків. Ну, якраз в цьому відосі зараз ми дізнаємося, хто ж все-таки став переможцем. Так що, друзі, кому цікаво, не перемикайтесь. Можливо, саме ти отримаєш подарунок від мене. Так що далі дивимося, хто ж все-таки отримав подарунки.
Ось, друзі, ми її отримали, переможця. Я вас вітаю. Е, На днях відправлю вам подаруночки. Ну а на цьому все. Всім до побачення, до нових рибалок, всім добра, миру. До побачення.